Всім привіт, друзі! Сьогодні неділя і я знаходжусь не вдома, а в гаражі для того, щоб записати для вас відео. Буде воно досить таки, в принципі, інформативне і корисне, особливо для електриків, які тільки, скажімо так, починають. Дуже часто, коли ми з вами приходимо виконувати електромонтажні роботи в квартирах, і часто це навіть зустрічається в новобудовах, у нас в Тернополі таких будинків, в принципі, дуже є багато. Коли у вас лічильник і автомат, які стоять до лічильника і після нього, розташовані на сходовій клітці. Тобто у вас здебільшості це виглядає так. Є обліковий автомат, далі лічильник, і після лічильника стоїть три автоматичних вимикачі. Два із них шістнадцятиамперних і один із них десятка. Тобто два з половиною квадрата лінії, ну дві лінії два з половиною квадрата у вас заходять в квартиру, і третя лінія це півтора квадратних міліметра. Але коли робиться ремонт і робиться електромонтаж з нуля, то все-таки хочеться зробити так, щоб електричний щит з всіма автоматичними вимикачами, П З В, реле напруги, якісь перемикачі і так далі знаходились всередині квартири. Але у вас в такому випадку немає ввідного кабелю. І що ж вам робити? Чи використовувати оті три лінії, які у вас заходять в квартиру, так, тобто три на два з половиною дві лінії і три на півтора одна лінія. Чи все-таки кинути новий ввідний кабель, умовно там, не знаю, три на чотири чи три на шість. Е, моя особиста думка, що все-таки, звісно, краще кинути новий кабель, але, скажімо так, не всі цього хочуть і, не, і багато електриків дуже проти того, особливо навіть не те, що електриків, а, скажімо так, власників будинку цього багатоквартирного. О С Б Б може бути проти, так, голова правління і так далі. Для чого? Того, що у нас з'являються ці всі короба і ніхто не хоче того бачити, правда? Бо того, що стіни у нас поштукатурені, помальовані, пофарбовані, і хочеться, щоб вони були гарні, акуратні і не було ніяких там коробів і всього іншого на тих стінах. І що ж робити, якщо ми все-таки ми маємо дві лінії три на два з половиною і одна лінія три на півтора, і з'єднаємо разом ці жили, так, тобто три жили два з половиною буде і одна жила буде півтора. І дамо навантаження якесь там стале чи не стале, чи воно буде змінне, і як це навантаження між цими кабелями розділиться, між цими жилами. Я задав був це питання своїм підписникам, того що якраз зараз ми робимо такий об'єкт з даною ситуацією, і там в коментарях хто тільки чого не писав. Хтось сказав, що все-таки воно розділиться однаково, і той переріз, який буде менший, і цей кабель буде грітися. Хтось каже, що ні, все-таки воно розділиться в залежності від перерізу, тобто там, де він більший, струм буде протікати більший, там, де він менший, струм буде протікати відповідно менший. І хтось писав ще якісь там різні свої теорії і припущення.
Того давайте все-таки я вирішив провести експеримент, тобто воно також буде коротеньке відео, де можна це все буде подивитись, але зараз вирішив все-таки записати на YouTube для того, щоб це все розглянути, скажімо так, більш детально. Для експерименту ми використаємо два кабеля, це у нас Ш В П два на півтора і два на нуль п'ять. Довжина приблизно десять метрів, вони однакові, там ну, плюс-мінус може до десяти сантиметрів різниця. Навантаження буде отакий от будівельний фен, приблизно два кіловати навантаження. Міряти будемо струм струмовимірюваними кліщами ось такими, і ще використаємо тепловізор для того, щоб якщо все-таки наш переріз, який буде менший, ось цей нуль п'ять, він буде, почне грітися, так, то подивимося, наскільки він нагріється і як, як буде різнитись температура між цими кабелями. Включив я фен на максимум, тепер давайте перевіримо навантаження по основному кабелю. Воно у нас складає, ну, майже вісім ампер. І якщо теорія, яка говорить про те, що це навантаження розділиться рівномірно між цими жилами, то по перерізу нуль п'ять квадратних міліметра має бути чотири ампери, і по перерізу півтора квадратних міліметри також має бути чотири ампери. Ну і дивимося, що у нас виходить. Бачите, там де нуль п'ять у нас навантаження в два ампери, а тут буде в теорії, по ідеї, близько шести. Ну, десь так воно і є. Тобто, е, оцей переріз у нас в три рази менший від цього, відповідно, і струм протікає в три рази менший. Тепер давайте візьмемо тепловізор і подивимось на температуру. Що у нас тут робиться? Гріється наші кабелі чи тут чи не гріється. І що ми бачимо? Те, що кабель, який, по якому тече більший струм, а це у нас переріз півтора квадратних міліметра, нагрівається більше, ніж кабель, де переріз нуль п'ять квадратних міліметрів. Бачите, оце півтора, ось це нуль п'ять. Тобто температура на ньому є більша. От тут вона приблизно складає в чотири градуси, а на нуль п'ять приблизно в два з половиною градуси. А ну давайте глянемо на температуру клем Ваго. Скільки тут? Ну, приблизно чотири-п'ять градусів. І тепер глянемо на температуру на розетці. Скільки? Збільшив я навантаження, підключив ще один фен, і того сумарна потужність у нас зараз приблизно в три кіловати. Кабелі прогрілися трошечки більше. І що ми тут бачимо? два на півтора гріється десь приблизно в градусів дванадцять, дванадцять-тринадцять градусів показує. От в районі п'яти, шести, от сім градусів, шість-сім градусів. Тобто, хоч тут і переріз більший, але за рахунок того, що струм протікає знову ж таки більше, гріється він дужче. Так, давайте глянемо на клеми Ваго. Багато хто не, хто не любить клеми Ваго, ні? Кажуть, що це клеми ненадійні. От, і вони гріються, плавляться, краще пайка, скрутка, сварка. <laughs> Так, що ми бачимо тут? чотирнадцять градусів. тринадцять-чотирнадцять градусів у нас зараз на клемах.
А якщо візьмемо вилку, на якій підключений у нас фен, так, дивимось, дивіться, двадцять, двадцять, двадцять один. Тобто, по факту, у нас е, е, вилка в розетці гріється дужче, ніж самі клеми ВАГО. Хоча зараз через клеми ВАГО проходить е, повністю все навантаження. Всі три кіловати. І по факту гріються вони менше, ніж просто-напросто одна вилка е, якогось із фенів. Так, от на одній вилці ми бачимо у нас двадцять три двадцять чотири градуси. І на другій вилці у нас п'ятнадцять, сімнадцять, чотирнадцять, ну плюс-мінус. Провівши цей експеримент, які можна зробити висновки? А висновки саме такі, що якщо ви з'єднаєте разом кабелі різних перерізів і дасте на них навантаження, то той, який буде з меншим перерізом, йому нічого не буде. Він не буде не працювати в перенавантаженні, він не буде грітися і все буде з ним абсолютно нормально. Тобто, якщо ви приходите виконувати електромонтажні роботи, знову ж таки, в квартирах, так, і у вас там заходить три кабелі, то можете сміло брати їх, з'єднувати разом і якби домуфтовувати, заводити кабель в електричний щит, і це все буде працювати абсолютно без проблем. Звісно, якщо ви прокладете новий кабель, то це все-таки, як на мене, буде все-таки надійніше, бо як мінімум це буде, не буде муфти. Не буде у вас муфти, яка у вас буде десь там на стелі схована, і, і не буде ніяких, знаєте, зрощень, з'єднань і так далі. Хоча все-таки, якщо ви все нормально змуфтуєте, загільзуєте, заізолюєте, то все все-таки буде працювати досить таки надійно. Плюс в такому буде ще те, що у вас не буде додаткових коробів на сходових клітках і виглядати це все буде більш естетично. Ну а на яких саме законах працює даний експеримент, можете написати в коментарях. Тільки якщо пишете, що це закон Кірхгофа, то, будь ласка, уточнюйте, який саме із них. І також, в принципі, можете плюс-мінус детально описати, чому саме так. Якщо, знову ж таки, закон Ома, то так само все можете описати. Я думаю, що нам буде багато кому цікаво це все почитати, в тому числі і мені, і будемо разом з вами вчитись, розвиватись і набиратись знань і вмінь. Все, всім дякую за перегляд, всім пока. Блін, я вже замерз, що просто капець.